8:05 ранку летіли шахеди. Ми думали, вони тут пролетять і полетять далі. Ну, вони почали бити хати. Два шахеда по Шовкові впало, повністю одну хату рознесло, штуки, 5 хат, вікна, двері, криші. І два шахеда прилетіло вулиці Карла Маркса. Діти спали, залетіло огонь у вікно, дитині одіяло обкапало, попалило руки, 11 років дівчинки, да.
Дівчинка.
А хлопчик злякався дуже.
Приїхав, держіть. Просто беріть. А інтернет був?
Та де він був? А як би інтернет був, як світла не було?
А де новини взагалі брали? Де черпали їх оцей період?
Гаряча лінія.
Всі приходили до мене в магазин,
До світу магазин, да.
Wi-Fi брали і все остальне.
Да. На путя виходили, кой коли, кой коли, бо онука ходила.
Щоб зв'язок був.
А? А без світу це якось страшне.
А потрібна, на вашу думку, загалом газета?
Звісно, потрібно, як ми привикли до неї стільки років.
Вигляд Подобається.
Я новини по району, що.
По району.
І, звісно, там як ото кросворди попадались, ну, хоч і невеличкі, я це люблю. Нам виписував Горілий.
А керівник.
А так як я робила мельником, то кожен рік виписувала.
Приють мешканці Демуриного. А що оформляли, якщо не
Ми одноразово до допомоги інваліду дитині. У нас дівчинка інвалід.
Ну, ЦНАП має приїжджати, так?
Да, ну, дуже так приємно вони приїжджають і всі наші ті потреби приймають.